Підготувати пошкоджену кінцівку до протезування. Від початку Великої війни все більшій кількості військовослужбовців необхідна повторна ампутація руки чи ноги після поранення. На Прикарпатті такі втручання проводять в першому добровольчому хірургічному шпиталі. Детальніше про цю операцію в матеріалі наших кореспондентів.
Михайло на війні з перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Тоді, пригадує двадцятип'ятирічний хлопець, рішення піти захищати свою країну та сім'ю прийняв без роздумів.
двадцять четвертого числа звернувся у нас місцевий воєнкомат, тому що я зв'язався зі своїм командиром старої роти. Він мені пояснив, що до Львова я не доїду. На той період часу я колись проходив військову службу на Яворівському полігоні. І він мені пояснив, що звертайся в свій військкомат, а там уже будемо від цього відштовхуватися. Я звернувся, мене прийняли, мене оформили, і двадцять п'ятого числа ми виїхали.
З того часу Михайло побував у різних містах у пошуках військової частини для служби та найдовше затримався на Херсонщині. Там Миша воював сім місяців. Найбільше у пам'яті йому закарбувався останній бій.
Ми вистояли. В той день ми знищили два ворожі гелікоптера. Хлопці підбили Ка п'ятдесят два. Вони знищили ще близько двох ворожих танків. І ввечері того ж дня вбили військового російського командира. Віджали рись трофейно, віджали тигра. В рисі їхав його охорона кадирівці. Так само вони вклали цих всіх кадирівців.
Саме під час цього бою Михайло і отримав поранення. Пряме влучення ворожого танку в машину, якою керував Миша, ледь не коштувало хлопцю життя.
Хлопці спочатку хотіли надати мені допомогу, але вони більше всього, що зрозуміли, що я вже двохсотий, а з двохсотим під час бою ніхто займатися не буде. Через деякий період часу я прийшов в себе по причині того, що я почав горіти. Ну, перша, перша твоя ситуація, ну, перша твоя задача, ти повинен сам собі надати першу медичну допомогу, ти повинен сам зрозуміти, що ти пошкоджено, що чи ти можеш рухатися чи ні.
Наосліп та з пораненою рукою хлопець виповз із палаючої машини, а пізніше побратимам вдалося його евакуювати. З того моменту і дотепер Миша продовжує лікування. Позаду безліч операцій. А сьогодні він в очікуванні чергового хірургічного втручання – реампутації.
На війні він отримав складну травму, в результаті якої прийшлось формувати культю. Але коли це військова травма і коли ампутація не планова, не завжди одразу формується функційна безболісна культя, на жаль. У молодих людей, як правило, ще залишаються там ріст кісток і залишається можливість рости нервам, тому формуються болісні невроми, болісні рубці і опилені кістки, на них формуються остеофіти. І все це перешкоджає протезування.
На сьогодні у першому добровольчому хірургічному шпиталю уже більше десяти військовослужбовців перенесли цю операцію.
Загалом по Україні дуже багато таких пацієнтів, у яких є якісь болісні відчуття на куксах, є фантомні болі, є багато чого. Насправді, як би ми хірурги не старалися, не завжди виходить зробити все за один раз. Організм людини індивідуальний, рубці формуються індивідуально, це генетичні схильності, тому іноді приходиться ходити декілька разів, і, на жаль. І ми кожен раз дуже хочемо, щоб це було останнє, щоб людина вже нарешті стала то на ногу або почала користуватися рукою.
Саме питання реампутації, воно в частині випадків викликано тим, що лікарні першої лінії досить сильно завантажені, вони не мають достатньої кількості часу, і щоб приділити таку детальну увагу і зробити тривалу, власне, операцію. Наша десь перевага в тому, що ми маємо часу багато, і ми можемо одній операції присвятити там хоч, хоч півдня, і в нас є для цього ресурс. Тому, тому я радий, що, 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 що ми можемо і таким чином допомагати нашим військовим.
А поки деякі пацієнти медзакладу проходять реабілітацію після реампутації, інші в очікуванні такого ж хірургічного втручання. Зараз у черзі щонайменше п'ять військовослужбовців.